Після війни на Сході доведеться боротися з донецьким синдромом, діляться психологи Міністерства оборони України. Проблеми з психологічним відновленням бійців, які повертаються з війни, вже почалися. Психологи розповідають, що вдома солдати не можуть порозумітися в сім'ях і через це окремі родини вже розпалися. вісімдесят відсотків бійців матимуть психологічні проблеми, дехто незворотні. Війську хочуть змінити правило і перш ніж відпустити солдата з фронту додому, потримати в військовій частині щонайменше п'ять днів, щоб адаптувався до мирного життя.
Це найкращий засіб знову ввести в стрій військовослужбовця, якщо ми його не відправляємо в глибокий тил. Якщо до нього можуть прийти його товариші, стимулювати його на повернення, а також краще, якщо він чує якісь постріли. Його психіка різко не може бути перебудована на спокійний стан.